АРМОПОЯС вже готовий, зроблений, коротше, по феншую, все класно, все чітко, рівно. Моменти, на які ми звернули увагу і правильно зробили, що звернули, я вам зараз їх покажу. Якби заморочились і зробили по феншую так, як має бути. В стіну арматуру ми не закладали. Зробили хороший фундамент і зробили хороший армопояс. І домик буде стояти. От, який ми тут використовували, був трьохсоточка і соточка. Відповідно, армопояс повноцінний, нормальний 20 см у нас не вийшов. Що ми придумали? Самий перший у нас момент був. Вирішувалось оцей узол. Вирішувався, як його правильно зробити. Кидати сюди уголок і газобетон ряд прокладувати і далі заливати от такий от армопояс. Або ж залить балку окремо одну, потім газобетон, потім опять армопояс. В общем, що вирішили? Цільне монолітне перекриття, отаке. Заармірували його хорошенько там. Перший момент, другий момент. Отут у нас іде тонка стіна. Відповідно, <laughs> тоненький армопояс. Ну, що це скажете за армопояс? Тоненький такий, тут 10 см. Що за армопояс? Краще зробити тоненький армопояс. Тут три нитки 10 арматури. Вони йдуть отак одна за одною по висоті, так як маленький каркасик тут крутить на 10 см, то і що тут крутить? Нема чого крутить. Тому три нитки хорошо заармовані. І перемички кожні 40 см. Ну, тут так само, тут кільця теж всі на 40 хомути, і тут на 40. Лучше поставити так, зробити так. Нагрузка буде максимально точно передаватися на стіну, не точкова, а вона буде розділятися по всій стіні. Буде армопояс це робити. Плюс у нас тут буде балка лежать. Далі в нас вже у висоту ми будемо піднімати деревом, і балка буде передавати нагрузку рівномірно. Ніяких проблем абсолютно не буде. Бетонна балка і перемичка заразом з вікном. Так як у нас вікно тут величеньке, місце не було, як ми зробили заразом армопояс і заразом бетонна балка. Балочка знизу, яка бомбезна. Тобто нормальна тема, буде нормально працювати. Тут такий момент. Це пристроєчка з десяточки. Тобто тут все з десяточки. Армопояс заливали. Заливали по-любому, тому що бетон є бетон, і арматура буде значно краще працювати в такому бетоні. Нехай він буде 10 см, ось так як отут 10 см, аніж отам в газобетоні в стіні. Не єдине, що цей угол, коли ложили, оцей угол, звісно, армірували, тому що тут така чекушка 30 см, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Зовсім мало, зовсім мало тіла, тому цей угол заармірували, так як і двері будуть стояти, щоб він не одірвався, не випав. Моментик по шпильках ще швиденько, значить, вони замотані, з зрозумілих причин, щоб не заляпало, щоб різьба нормально залишилася. Плюс виставлені вони відносно центра стіни, але прив'язані там, примотані до каркасу. Відповідно, ну, вирватися вони не вирвуться аж ніяк. Тут у нас також іде здоровезна балка, дебела балка, така монолітна. Дверний пройом буде збільшуватись. Ось, відповідно, тут будуть і тут це все виріжеться. Щоб отут не ліпить, не мудрувати, ми тупо вивалили там такий кусок добрячний. Просто його все заармірували, хорошо заармірували, правильно заармірували. Плюс вверху йде армопояс. Пісня буде. В общем, все змотано, все зроблено так, як для себе. Армопоясу, бачите, він такий рифльоний. Рифльоночка осталась у нас від ОСБ. Буде офігенно його штукатурить. Просто отак. Так що нічого не випирало. І ще такий, кстати, лайфхак. Герметик іде, щоб по стінах сюди не текло, не ляпало. Короче, герметиком акуратненько все пройшов. І